Псевдореферендум на колінках. Любиш ЛДНР, люби і не виїжджати. Лайфхаки могілізації. Це Барактар Ньюз». Реальні підсумки нереального псевдореферендуму. Полетіли байрактарчики. Байрактар Ньюз». Росія вирішила, що ЗСУ, відхищивши їхню професійну армію, злякається завезених російських бабок із виборчої комісії та відступить. Дайте мені що Дайте щось! Але голосуй, не голосуй, все одно получиш від ЗСУ. Ти сто процентів. Отож, росіяни підрахували не на своєму псевдореферендумі. Хоча придумали результати своїх фейк-референдумів ще на початку вересня. Боже, яке кончене! Як би це смішно не звучало, але давайте підіб'ємо реальні підсумки псевдореферендуму. На тимчасово окуповані території було завезено 120 автобусів зі щасливими місцевими жителями, які так чекали, щоб поставити хрести. 57 тисячам прихильників референдуму ЗСУ поставили хрестик ще раніше. Ну що, як вам гостєприємність приємність щирих українців? В одній із урн було так багато бюлетенів, які ми підтерлися, що її навіть не відкривали, а просто навколо неї збудували дерев'яний туалет. Також 14 315 разів комісія була послана нахер українською. 8430 разів на суржику. 3534 рази комісія почула своєю рідною російською. Кораблі, і на... ну і нас солоденьке. Одна пограбована театральна гримерка. Та знищений колаборант Журавко. Ех, він так підходив під критерії. Часткової мобілізації. Напередодні референдубісі Лавров на засіданні ООН погрожував світовій спільноті. Мовляв, ядерна доктрина поширюється і на приєднанні через фейкові референдуми території України. <гій> Приводи для ядерних погроз це більш абсурд. Далі орки будуть погрожувати ядерною зброєю, якщо <гук> українці і далі будуть перейменовувати московську ковбасу. То знову наваляє І якщо ЗСУ забиратиме ганебно кинути російське озброєння. Росія надалі буде загрожувати ядерною зброєю, адже це страшніше, ніж загрожувати голою сракою. Звиніть резинове попа. Крім того, Лавров заявив, що Євросоюз став диктаторською організацією. Євросоюз, він, в принципі, становиться таким авторитарним жорстким. Діктаторським образуванням. Авжеж? В Євросоюзі за те, що кинув бичок повз урну штраф. А в Росії кидай скільки хочеш. В Євросоюзі треба прибирати за собакою на вулиці. А в Росії людина спокійно посрала і пішла далі. Я вам зараз покажу чотири признаки, що Росія більш свободна країна, ніж Євросоюз. Наявність диктатора, незмінність влади більше 20 років. Закриття кордонів для своїх громадян. вусатий друг дов. Не вийшло. Але одна подібність у ЄС та РФ є. І там, і там до 24 лютого думали, що у Рашки друга армія світу. Кажуть, що по знімках з супутника на кордонах РФ видно напис, який складається з російських машин. Ми поза політикою. Що москаль? Боже, збав. Але велике перегрупування росіян з Росії виходить на фінішну пряму. В Оркостані заборонили виїзд чоловікам мобілізаційного віку. Такий собі пробник маленької залізною завіз з території ЛДНР. Після референдуму виїхати також не вдасться. Так би мовити, ЛДНР, чемодан, вокзал. Знов ЛДНР. Сльози піти, і вся велич росіян на кордоні в пародії Юрія Великого. Вернулись недавно из Крыма и Залужки домой в Россию. Думали, дома тоже будет все так душевно, по-домашнему. А тут все так галимо, по-дебильному. Да еще и такое началось по всей стране. И что в последнее время происходит-то? В Крыму в России мобилизация. Хорошо же жили все это время. Смотрели Соловьева. По вечерам так душевно бухали. На утро снимали побои, потом опять бухали. Так было классно вообще. А сейчас-то что? Муж неделю в погребе прятался. Я впервые видела, что погреб за три часа выкопали. Вообще не хотел выходить из дома. И не вышел бы, если бы не туалет во дворе. Ему прямо там повестку и вручили. Душевно, так по-домашнему. Чем проводить частичную мобилизацию, лучше провели хоть какую-то канализацию. Муж говорит, женулечка, валим отсюда. А как свалить-то? Билеты в Эмираты миллион рублей. Нам, чтобы на всю семью Такие деньги билеты купить муж должен умереть два с половиной раза на этой спецоперации, все так сразу подорожало. Ну что, мне почку продать, что ли, своего мужа? Так она у него одна осталась. Первую же мы продали, когда ехали отдыхать в Крым душевно по-домашнему, попросила мужа хоть какие-то билеты купить. Он смог найти только один билет. И тот военный! Неужели так сложно одному секунду уйти, чтобы миллионам секунов не пришлось уезжать? Не по домашнему все это. Россияне на убой. І це не слова залужного, а одного з агітаторів Хабаровського краю, який відповідає за могилізацію. Тобто, чоловіки повинні йти на забій, якщо вони не зсикунуть. Що далі? Доведи, що ти не гей, виживи після Хаймарсу. Доведи, що любиш маму, захопи Київ власноруч. І якщо ти не лох, збий руками байракта. Хто до нас із мечем прийде, той від меча і загине. До речі, автоматів немає, ось вам мечі. Пацанам, танхістам таку шляпу видали. Останнім часом було так багато новин з приводу російської могілізації, що вже хочеться сказати, та коротше. Коротше кажучи, з Юрієм Ткачем. Коротше кажучи, піднімаю собі настрій. Ще один сумний, сірий осінній день. Сумно сидіти вдома, а на вулицю вийти не можу. Заважає то дощ, то повітряна тривога, то взагалі і дощ і повітря. Ця осіння нудьга зведе мене з розуму. Потрібно терміново піднімати гармон радості. Прочитав, що серотонін збільшується від яскравого сонячного світла. І з цим зараз великі проблеми. Також допомагає шоколад. Але якщо я почну піднімати гармон у такий спосіб. То я не зможу вийти на вулицю вже чисто фізично. Що ж мені робити? Відкрив новини, прочитав, що на Росії почалася мобілізація, та орки масово побігли з країни. Здається, до мене повертається чудовий настрій. Потрібно продовжувати піднімати серотонін. Зателефонував однокласнику, який давно переїхав до Росії. Через сльози та істерику нічого не зміг розібрати. Ах. Запізнився, клієнт вже в курсі про мобілізацію. Подзвонив знайомим із Росії по відеозв'язку. Зрозумів, що вони вже теж знають новину про мобілізацію. Привітав та сказав їм, що я приготував для них подарунок. Як вони й хотіли, гарний чорний БНВ. Ух, Настрій став ще кращим. Вирішив полазити російськими форумами. О, якась жінка переживає, що її син може повернутися до оркостану нецілим. Напишу їй, щоб не переживала. Він не повернеться. Так, стоп. Не буду так писати. Ми ж не такі, як вони, Брайан? Коротше, написав, що треба бути оптимісткою. Адже це у пісімістів російського солдату наполовину немає. А у оптимістів він наполовину є. Настрій став ще кращим. Вирішив написати відеоблог для росіян, як відкосити від армії. Для початку потрібно зламати всі пальці. Руку, ногу, шию. Усі відео знято. Ось що я називаю переломний момент мобілізації. Потім подивився, які рагулі воюють проти нас, та зрозумів, що все марно, і що там беруть всіх. М -м, здається, я дещо придумав. Сів у машину, набрав колишнього колегу, який теж останні п'ять років проживав у рашці... Він сказав, що йому незручно говорити, бо він у великій пробці на кордоні з Грузією. Я сказав, прикольно. Я теж. Він сказав, що треба ж зустрітися, все одно стояти довго. Я сказав, що обов'язково треба, тому що мені зараз потрібно передати йому повістку. Дзвінок зірвався, але настрій в мене зашкалює. Коротше кажучи, піднімаю собі настрій і тролю русню за мобілізацію. Тим, кому все ж таки вдалося не стати м'ясом і втекти з Росії, не варто розраховувати на гостинність. Уряд Грузії закрив кордон для російських чоловіків. Нагадаємо, чоловіки з Росії вже приїжджали до Грузії через війну у 2008 році. Як швидко все змінилось? Від Грузія, наша до дякувати Богу, що Грузія не наша, і туди можна втекти. Взагалі, грузинський рай тепер виглядає так: ти йдеш по вулиці, яку мете саратовський двірник. Сідаєш в таксі, яким керує тамбовський водій. Заїжджаєш на нову квартиру, ремонт який робить московський будівельник. Дивишся на це все і тихесенько, так з грузинським акцентом. Ох, пана, я хала ліміта! Це ж до сих пор пранк, да? Ні, братан, це задниця». Тож, поки птахи летять в теплі місця, русня намагається полетіти з країни хоч кудись. Дискаверів Байрактер News. Росіяни скаржаться, що зараз отримати повістку вони можуть абсолютно будь-де. Найбільші темпи мобілізації в Росії показує калмики. В Дагестані протестуючі помітили поліцейського, який відбився від своїх. Уявіть, призовник вирішив перетнути кордон Росії. А закінчити сьогодні. Ми б хотіли словами головнокомандуючого збройних сил України Валерія Федоровича Залужного. Ми покінчили з професійною російською армією. Настав час покінчити з за матерською. І Ми впевнені, що це лише питання часу. А час, як ми бачимо, на стороні Залужного. Ми на своїй землі, а їх армія злочинців та бомжів вся скоро буде в ній для перемоги. У нас є все. Мужність та волелюбність нашого народу, правність наших захисників та захисниць, паніка та страх у рядах ворог. А правда та Бог на нашому боці все буде перемога, і все буде Україна! Слава ЗСУ. Слава назва, слава Україні!